Кому війна, кому спосіб наживи. На Прикарпатті викрили шахрая, який збирав кошти начебто на потреби Збройних сил України. Злочинну схему налагодив 32-річний мешканець Долини. Чоловік створював фейкові сторінки в соціальних мережах, публікував у різних групах оголошення про допомогу під приводом пригону автівок на передову. І згодом видурював гроші у довірливих людей, які допомагають українським захисникам. Потерпілі скидали кошти аферисту на банківську картку як завдаток. Та придбаного так і не отримували. Зловмисник заблоковував їх в усіх месенджерах і не виходив на зв'язок.
Я предлагав, що можу привезти з кордону там авто чи мото, чи там квадроцикл. Зато я просив залог, мінімальний залог 100 доларів. Людина давала 100 доларів на карточку, на віртуальний карту EasyBank. Сьогодні прийшло 1560 там якось копійками і 2000. Замовили за квадрика, за два квадрика.
Прикарпатець ошукав щонайменше 20 людей, які, бажаючи допомогти ЗСУ, переказали йому близько 50 тисяч гривень. Зловмисник не має постійної роботи. Фейкові сторінки та оголошення у соцмережах правоохоронці видалили. І наразі встановлюють остаточну кількість потерпілих та суму, отриману шахрайським шляхом.
Під час обшуку в особи шахрая вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, сім-карти, банківські картки та певну суму коштів. При спілкуванні з особою фігуранта вказаний чоловік вину визнав у повному обсязі та повідомив, що метою в нього була нажива, а саме отримання коштів під будь-яким приводом. Особи потерпілі під час спілкування повідомляли також, що ціллю в них було пригнати транспортні засоби, а саме квадроцикли, та в подальшому передати їх для Збройних сил України, які воюють та захищають нашу Україну на передовій. Треба пам'ятати про те, що допомагати Збройним силам України, надавати допомогу благодійним організаціям потрібно виключно на тих організаціях благодійних, які дійсно перевіреними.
Наразі триває досудове розслідування. Зловмиснику вже повідомлено про підозру. За скоєне йому загрожує ув'язнення на строк до 3 років. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.